Як не втратити благодать? Євреям 12:15 пише: дивіться, щоб хто з вас не лишився благодаті. Можна лишитися благодаті, і як її не втратити? Потрібно мати мир зо всіма. В Євреям 12:14 так і пише: майте мир зо всіма. Але якщо ми не можемо любити наших близьких чи рідних, це не в них проблема, а в наших відносинах з Богом. Якщо є проблеми в наших відносинах з Богом, тоді пропадає в нашому житті любов. Бо коли в нашому житті є Бог, тоді є любов. Благодать – це є сила і милість Божа, це є Божий дар, це є Божа любов до нас. І Господь благословляє нас благодаттю за наші відкриті серця, не за наші якісь заслуги, і дає нам сили виконувати Його волю і призначення на наше життя саме через благодать. Знаєте, як Ісав продав своє первородство за тарілку похльобки. І коли людина починає відходити від Бога, десь, значить, наїлася якоїсь похльобки, а це що? Обіди, заздрість, гнів, будь-що, гордість. І це появляється всередині. І коли воно появляється всередині, це є нехтування Божою благодаттю. І так з останніх стають першими, а перші останніми.